В Україні оновили правила отримання базової соціальної допомоги. 39 видів державних виплат, які раніше призначалися органами соціального захисту населення, від 1 липня адмініструє Пенсійний фонд. Що це означає для отримувачів, дивіться.
Для наших одержувачів це нічого не змінилося в частині переліку документів та подання. Єдине, уряд розширив більше можливості подачі способів. Це в тому числі додав і звернення через сервісні центри пенсійного фонду, через веб-портал пенсійного фонду. На сьогодні веб-портал пенсійного фонду постійно розширює свої можливості, тобто можна застосуванням електронного цифрового підпису подати будь-яку заяву, в тому числі на призначення державної соціальної допомоги. Але поряд з тим і є і нові види допомог, так як базова соціальна допомога. З 1 липня вона надається громадянам, які є в реєстрі одержувачами допомоги як малозабезпечені сім'ї, допомоги одиноким сім'ям, багатодітним сім'ям, а також допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають можливості чи є в розшуку. Тобто, якщо ви є одержувачем одного з цих чотирьох видів допомоги, значить ви вправі звернутися і спочатку подати заяву про намір задля того, щоб визначитися, вигідно вам чи не вигідно, бо базова соціальна допомога з розрахунку 4500 гривень. Тобто, але якщо ви є одержувачем допомоги як одинока сім'я плюс малозабезпечена, відповідно, заява про намір дасть вам можливість зробити вибір. Погоджується, вигідно вам чи ні. Якщо ви даєте згоду і вам базова соціальна допомога влаштовує вас, відповідно, ви потім вже підписуєте заяву, подаєте про призначення базової соціальної допомоги. Спочатку заява про намір, яка розраховується, і особа приймає рішення, вигідно їй чи не вигідно. Це вона перераховується на розрахунковий рахунок. Між іншим, право підпису звернення про намір має одна особа, уповноважена особа від сім'ї. Вже потім базова соціальна допомога подається вже сама заява на призначення базової соціальної допомоги з підписами членів сім'ї цієї. Тобто це експериментальний проект. Ми раніше з вами говорили по експериментальному проекту призначення субсидії ВПО на оренду майна, а і також відшкодування частини сплати податків тому, хто дає в оренду внутрішньо переміщеним особам, в найм дає своє житло. Ну і сьогодні, на сьогоднішній день, ми маємо базову соціальну допомогу. У нас є дуже багато звернень. Наші громадяни розглядають ці такі умови і пропозиції уряду. З жовтня місяця будуть розширене коло одержувачів базової соціальної допомоги, ті, які будуть відповідати критеріям цього експериментального проекту. Тому тут у даному випадку жодних проблем немає. Звернення через Дію або ж звернення особисто до сервісного центру пенсійного фонду. Якщо решта всі допомоги у нас можна Звернутися, як і раніше, до центрів надання адміністративних послуг, до відповідальних осіб в сільських селищних радах, до старост, подати через веб-портал пенсійного фонду, звернутися особисто в сервісний центр або ж подати поштовим зв'язком, то на сьогоднішній день ми бачимо, як базова соціальна допомога, так і пакунок школяра є особисте звернення або через Дію. Такі два способи звернення.